Прийшов виклик по лінії 102, п'яний водій за кермом Ауді А6 по вулиці Затівахіна. Їде в сторону проспекту Науки. Їдемо шукати. 107 виявили автомобіль Ауді, як їхати до монастиря. 107 виявили автомобіль Ауді, як їхати до монастиря. Водій ауді а 6. Зупиніться, будь ласка, не порушуючи правил дорожнього руху. <звук> Поїхали за ним, зупинили його зі на правил дорожнього руху. Після чого можна казати, що водій аж випав з автомобіля. Доброго дня! З п'яти батальної служби гарно. Ви алкогольні напої сьогодні пили? Так, пив. пив — Ваші документи, будь ласка. Попав, Були виявлені мною ознаки алкогольного сп'яніння, такі як нечітка мова, почервоніння обличчя, нестійка хода. Місце проживання фактично. Місто Київ. Місто Київ, яка вулиця? 725А. — Яка вулиця? А дана особа, даний громадін о, стверджував про те, що він. А, колишній працівник а, міліції, тобто ДАІ, за його словами, 20 років, 22 роки він попрацював в ГАІ. Я вже в ГАІ, розумієш? Де-де? 28 років де працював? В ГАІ, в ДАІ. В ДАІ. Я, б**ть, не знаю, ти що, б**ть, розумієш, так? Угу. Я в ГАІ працював 20 років, розумієш? І якось намагався Домовитися, тому як ви розумієте, ми був колишні колеги. Ну Ну, розумієте, я за вас дуже радий, але закони всі для одних. Ми викликали командира роти, який приїхав з пристроєм Драгер, для того, щоб виявити вміст алкогольного сп'яніння. Ні, будь ласка, з моїх рук три секунди доїти до Давай, давай. Давайте молитися. Після чого був на нього складений адміністративний протокол за статтею 130 куди це придем відповідальність. Ми визивали одну марше. Ми вообще дарвечі. Ну ми його визвали, потому що він нападав на людей. На людей кидався? Так, да, сиділа там дедушка, пристіл міла синьо коло монастиря. І я остановилась на машині, тому що я вижу, що машина припаркована посередині, тобто ну, явно как би, человек неадекватно Вот. І коли він вже почав виходити з машини, там було зрозуміло, що него ноги mm -hmm. заплетали, він взагалі не владеется. Щодо автомобіля, даний автомобіль запропонувало два а, виходи з даної ситуації. Перше, це а, він пише розписку про те, що він на потяг доби не буде сідати за кермо. І дзвонить другу чи друзям, що приїхали з відповідною категорією водійського посвідчення на те, що він дозволяє рух. Транспортним засобом його друг і забрав його у випадку, якщо цього не буде, а ми будемо змушені автомобіль вилучити до штрафмайданчика. Тому як ми його не можемо лишити, тому що якщо ми його лишимо його, розберуть ще щось, будуть казати, що ми в цьому винні. Тому він відреагував на наше звернення, викликав друга свого, сказав, через який період часу він буде. Ми пішли на зустріч даному громадянину. І приїхав друг, також написав розписку про те, що він а, а, забирає автомобіль. Вони сіли, і поїхали далі.